Хочу подякувати за таку можливість і дякую колегам, що вже розповіли і про драйвери, і про заборони, тому що саме про це і моя тема. Моя тема – це роль батьківських посилань у розвитку внутрішньої тривожності. І актуальність теми внутрішня тривожність – це таке найпоширене явище у психологічній практиці, і тривожність це така набуває хронічного характеру. Вона не має зовнішньої якоїсь чіткої причини, але істотно знижує якість життя. І в межах транзакційного аналізу її можна розглядати як прояви сценарію, як прояви ранніх заборон та драйверів. І заборони по Мері і Роберт Гулдінги, і драйвери по Келлеру. Я буду розглядати, про які вже колеги сьогодні говорили. Ці ранні батьківські послання, вони закріплюються у психіці. І в дорослому житті ми несемо їх з собою, і вони можуть підтримувати такий стійкий тривожний фон, спричиняючи непродуктивні паттерни поведінки і емоційного реагування. Метою дослідження, це наступний слайд, метою дослідження є аналіз впливу ранніх батьківських посилань на розвиток внутрішньої тривожності і виявлення типових заборон, що зумовлюють її формування. Угу. Наступний слайд – це методологія та вибірка. Я проаналізувала 15 кейсів клієнтів, які до мене зверталися. Це було інтерв'ю, структуроване спостереження і аналіз того, що розповідали клієнти. І опиралася я на теорію 12 внутрішніх заборон і 5 драйверів. І наступний слайд, будь ласка, основні результати дослідження про внутрішні заборони. Я спостерігала комбінацію декількох заборон, які прямо корелювали з тривожністю. Зокрема, не відчувай, воно проявлялося як схильність уникати та ігнорувати власні емоції або ж знецінювати їх. І це спричиняло таке внутрішнє напруження, але найголовніше, воно ускладнювало саморегуляцію. Далі заборона «не довіряй», це такий страх зближення, гіперпильність, супроводжувалася постійною емоційною напруженістю, важкістю у побудуванні стосунків і схильністю до дистанціювання. І цей тип заборони сформував таке загальне відчуття небезпеки у взаємодії з іншими.
І тут я спостерігаю те, що такий внутрішній конфлікт, тому що кожен з нас хоче бути причетним, хоче довіряти, бути у відносинах, але якісь внутрішні заборони не дають це зробити. І ось ця внутрішня напруга між тим, що я хочу і я можу. Далі заборона «не будь дитиною» проявлялася в акценті на відповідальність, зрілість, самоконтроль, навіть у ситуаціях, де доречним було би попросити про допомогу або нормальний був би прояв вразливості. І це теж спричиняло емоційне перевантаження і блокування підтримки. Людина не приймала підтримку. Далі це не приналеж. Проявлялося в труднощах з включенням у групи, уникаючій поведінці в соціальних ситуаціях, внутрішньому бар'єрі щодо прийняття своєї ролі в колективі. І така заборона формувала відчуття відокремленості та тривожності при контакті з іншими. Також, окрім заборон, у 100% випадків були присутні і драйвери. Це наступний слайд. І ці драйвери, вони тільки підсилювали рівень внутрішньої тривоги. Такі драйвери, як «будь ідеальним», це страх помилки, він створював такі надмірні стандарти, орієнтацію на безпомилковість та страх бути не на висоті. Далі це драйвер «поспішай». Він призводив до внутрішньої метушливості, відчуття, що завжди запізно або що недостатньо швидко. І драйвер «будь сильним». Це таке пригнічення емоцій, він спричиняв уникнення проявів слабкості і навіть у безпечних умовах. Далі усвідомлення цих посилань дозволяло клієнтам виокремити їх як зовнішній вплив і розмежувати себе та внутрішню заборону. І це ставало першим кроком до зміни ставлення до себе і формування глибших способів реагування та поступового зниження тривожності. Наступний слайд, будь ласка, висновки. Внутрішня тривожність може мати глибинне походження, пов'язане з батьківськими посланнями, засвоєними в ранньому віці, і вони підтримують ось цю фонову напругу та обмежують адаптивність у стосунках, діяльності та самоусвідомленні. Робота з цими посланнями – це ефективний інструмент у психологічному консультуванні, тому що дозволяє не лише знижувати рівень тривожності, але і підтримувати структурні зміни.
І наступний слайд – це перспективи подальших досліджень. Мені було б дуже цікаво дослідити, які саме тривалі зміни можуть бути при пропрацюванні цих послань, і як саме конкретний тип заборони впливає на якусь конкретну емоційну сферу. Тобто мені було б цікаво піти глибше і саме з'єднати, прослідити ось цю кореляцію, як вони співпрацюють один з одним. І також такий аналіз, як це впливає на особистісну та емоційну сферу. Це <laughs> була моя презентація. Там дякую за увагу.